Одинадцять років тому під стінами кримського парламенту пролунали голоси вільних і мужніх громадян України, які розпочали боротьбу проти російської агресії на нашій землі. І як би ворог не намагався змусити їх мовчати, спротив окупації Кримського півострова триває й донині. З перших днів окупації кримчани сповна відчули, що таке справжній руський мір. Масові незаконні обшуки, численні затримання, депортація та примушування служити в армії ворога стали буденністю в окупованому Криму. Росія намагається придушити спротив, але сфабриковані справи проти Володимира Балуха, Нарімана Джеляла, Олега Сенцова, Миколи Семени, які, на щастя, вже звільнені, та багатьох інших кримчан, які ще утримуються Росією, лише доводять те, що держава-агресор боїться, оскільки спротив дає надію на повернення українського Криму. Так само окупаційна влада намагається знищити українську та кримськотатарську ідентичність Криму. На півострові не лишилось жодної української школи, а кримськотатарська мова викладається лише як окремий предмет. Діти змушені вчити історію чужої для себе Росії, а історія Криму переписана під наративи російської пропаганди. Масовим явищем є мілітарне виховання дітей, нав'язування їм ідеї, що агресія проти інших країн – це нормально. Культурна спадщина Криму умисно руйнується, проводяться незаконні археологічні розкопки, все знайдене вивозиться до Росії. Минулого року окупанти зруйнували останню українську православну церкву на півострові. І це далеко не увесь перелік злочинів, які вчиняє держава-окупант в Криму. Проте, всупереч намаганням ворога їх приховати, прокуратура та органи правопорядку автономії щоденно працюють над їх документуванням та притягненням винних до відповідальності. Більше двохсот п'ятдесяти обвинувальних вироків щодо окупантів та їх соратників в Криму є тому підтвердженням. Правосуддя настане для всіх, хто реалізовував політику терору та залякування в Криму. Головне пам'ятати, що наша сила в єдності. Тільки разом ми зможемо зробити Крим вільним.